Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо чергове засідання погоджувальної ради. На чергове засідання погоджувальної ради пропонується порядок денний вісімдесят другої сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про приватизацію житлового приміщення гуртожитку. У комісії зауважень немає, є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про скасування приватизації житлових приміщень в гуртожитку. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади генератора від Броварської міської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області Добрий ранок від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять четвертого року з номером тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять сімдесят вісім нуль вісім. Зауважень у комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року з номером п'ятсот сімдесят п'ять дев'ятнадцять нуль вісім про затвердження програми визначення ринкової оціночної вартості комунального майна Броварської міської територіальної громади для цілей оренди та приватизації на двадцять другий двадцять шостий роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року з номером п'ятсот сімдесят вісім дев'ятнадцять нуль два про затвердження програми прийняття безхазяйного майна від умерлої спадщини в комунальну власність Броварської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на списання квартир у багатоквартирних будинках та житлового приміщення в гуртожитку з балансу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області ЖЕК номер чотири. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Не голосую, конфлікт інтересів.
Хто проти, утримався, один не голосував, рішення підтримано. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. У комісії зауважень не було. Є запитання, заперечення?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження програми капітального поточного ремонту та реконструкції об'єктів житлового фонду Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Один.
А, один не голосував, вибачаюсь. Про зміну, зміну розміру статутного капіталу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області та е, Бровари Тепловодонерго та затвердження статуту в новій редакції. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Шановні колеги, тут є зміни. В пункті, підпункті один один проекту рішення цифру сто сімдесят дві тисячі замінити на три мільйона сто сімдесят дві тисячі. Вчора на комісії розглядали питання мільйон шістсот сімдесят дві. Прошу депутатів підтримати три мільйона сто сімдесят дві, тому що півтора мільйона це передбачалося
А, пошкодження.
відшкодування коштів. Дивіться, якщо комусь не цікаво, ну давайте не, не будемо розмовляти. Це відшкодування коштів на пошкоджене майно в Требухівській, Броварській громаді. Ми зараз робимо акти. На сьогоднішній день на акти, які вже і розрахунки, які зробила Світлана Ігорівна, це півтора мільйона гривень. Але не всі будинки до обстежені. Тому є прохання додати ще півтора мільйона і скласти суму три мільйони гривень відшкодування мешканцям за пошкоджене майно.
Півтора мільйона це на яку кількість будинків?
дванадцять.
п'ятнадцять.
Чи п'ятнадцять.
А, п'ятнадцять? Полтора мільйона на п'ятнадцять?
Да.
Ну там же більше.
Там буде до семи мільйонів.
Там більше, там, да, там набагато більше.
Тому є, є прохання додати, щоб люди не чекали зимовий період часу, віконні пройоми, криші і все інше.
Ну да, да, да.
Тому є пропозиція замінити на три мільйони сто сімдесят дві тисячі, цифру п'ять мільйонів вісімсот замінити на вісім мільйонів вісімсот і в пункті два проекту рішення мільйон вісімнадцять мільйонів чотириста сімдесят замінити на двадцять один мільйон чотириста сімдесят триста гривень. Нема заперечень?
Немає.
Є пропозиція з відповідними змінами підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Один не голосував, рішення підтримано. Про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять четвертий двадцять шостий рік. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую.
Що проти, утримався, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про утворення комунального закладу Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварський міський ветеран, ветеранський центр «Ветеран Про». Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
А в чому там питання?
Це товариство, яке здійснює забудову Лавандового. Вони ввели в експлуатацію вже об'єкт, але на комісії питання було стосовно того, що благоустрій до кінця не завершений, тому Поки відмовляються від
Поки не завершать благоустрій.
А раніше ми, а раніше ми, я поняв, а раніше ми по таким питанням попереднім також відмовляли, що не закончив благоустрій, или це вперше?
Ну, раніше ви член земельної комісії, то ви повинні нам пояснити.
Просто нам, нам не доводило земельна, нам, нам не доводила земельна комісія про те, що не закончить благоустрій.
Ми би хотіли.
Не доводило. Я не питаю, просто,
Ні, якщо були,
На комісії розглядалося це питання, да, і там постало питання в тому, що вони не виконали умови і не організували благоустрій на цій земельній ділянці. Тому було вирішено.
Так до весни вони не виконають.
Шановні колеги, я буду ставити на голосування пропозиція така, як звучить в проєкті рішення. Раз комісія не підтримує. Ну, я іншого варіанту не бачу.
ну, просто можете пояснити, ну, попередній, який ми досвід, досвід, коли було таке, що
Я, я... Дивіться, коли були зауваження про благоустрій, знімали, вивчали додатково,
були, якщо були зауваження,
Тоді треба вивчити.
е, в этот самий, ну, приймали якесь відповідне рішення е, за пропозицією комісії. Комісія, всі члени комісії просто утримались в даному випадку, не прийнявши.
Було навіть не покошена трава, і то не приймали.
Да. Були випадки, коли зауваження на...
Ну, Леонід Григорович, він член земельної комісії.
Ми говоримо не про покошену траву, ми говоримо про провод в експлуатацію багатоповерхівок.
Ну, він знає по кожному.
Ні, так його вже ввели.
Шановні колеги, пункт третій буду ставити на голосування, як звучить в
Його ввели, так я знаю.
Це ж не
проєкті рішення.
Не відмовляю.
впливає на експлуатацію.
Е, е, на сесії. Прошу голосувати.
Я понял. Поповнюємо бюджет.
Відокремлено. Прошу. Що?
Поповнюємо бюджет орендою.
Хто за?
Ні, просто ремонт провести
ну да.
Хто проти?
порядок навести, не треба бюджет поповнювати.
Утримався?
Ну хорошо, до весни вони сто процентів не наведуть порядок.
Утрималось два. Рішення не прийнято. Е, взагалі, тому ну, все одно,
У них термін оренди до травня.
Успіють.
А до травня, так. Да.
От як по весні зроблять.
ну, в редакції все одно буде проєкт рішення. Не підтримали.
Ну да.
Пункт шостий. Бровари е, Будінвест. Було рекомендовано запросити на погоджувальну раду представників ініціативної групи. Так, будь ласка.
Є присутні.
Є присутні?
По холодильному, по Москаленку.
Москаленко Софія два В.
Москаленка два В?
Да.
Да.
Це ми.
Да, будь ласка.
Ми знаємо, що ви.
Да.
Да.
Кажіть, що ви хочете.
Лена, там ще лежать.
Ну, те, що ми хотіли, власне, дякую, що прийняли рішення, що будуть котеджі, значить, то двохповерхові не більше.
Так, дво, е, тому, тому е, є, є е, передпроектні пропозиції, тому і є пропозиція змінити цільове призначення замість багатоквартирної під малоповерхову забудову.
Ну, але в Атлант,
Не більше двох поверхів.
Підтримую.
але в Атланта один поверх може бути, е,
Не можна.
Дивіться, не може, ось що предпроект, що два на земельній ділянці.
Зміна цільового призначення земельної ділянки.
а можна подивитися нам план?
Да, будь ласка.
План, планом у них зміна цільового призначення земельної ділянки. Вони більше, вони більше, ніж два поверхи не побудують.
Вони більше, ніж два поверхи не побудують. Да, будь ласка.
Тобто ми ваше прохання виконали. Нема заперечень?
Нема.
Ну, чесно кажучи, нуль сімдесят сім га, який їм виділив ще Ігор Васильович Трощенко в свій час, обрізавши прямо під наш під'їзд оцей участок, ну, ну як так жорстоко, що в нас взагалі немає в нашому будинку два Б, прибудинкової немає.
Дивіться, там ми прописували в рішенні комісії забезпечити і тротуар, і провулок Холодильний, і проїзд навколо даної забудови.
І відремонтують, вони сказали, що
Да. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Що земельна казала?
Чекайте, можна питання?
Якщо можна і
Да.
Е,
дванадцять поверху спустили, я двох на сім, зараз на двох, я думаю, що зараз Ні, ну два, да.
Я перепрошую, я перепрошую, у мене є питання стосовно того, знову ж таки, самої земельної ділянки. Е, Справа в тому, що, е, зокрема, на даний момент бетонний паркан, який стоїть е, і виходить на провулок Холодильний, зокрема, е, біля дитячого садочка, там і виходить така ситуація, що фактично в нас всім літом в одному з будинків в нашому провулку сталася пожежа. Пожежна машина фактично не могла там проїхати, не було під'їзду до самого будинку. У мене є декілька фото, я якраз таки зробила, якщо хочете, я можу їх представити навіть зараз. Тобто, як вирішити це питання?
Ні, так і правильно. Ми ж і говоримо про те, що вони мають зробити повноцінний проїзд.
Проект. Ага.
Вони ж навколо своїх будинків теж мають зробити і забезпечити пожежний проїзд. Дивіться, у них був, був проект дозвіл на будівництво на двадцять п'ять поверхів. Потім ми зменшили на е, дванадцять сім рекомендували.
тринадцять сім.
Вони дали пропозиції не більше двох, двох поверхів е, забудова у вигляді котеджу. Зараз ми розглядаємо не продовження договору оренди, а внесення змін замість багатоквартирного на е, індивідуальне житлове будівництво.
Внесуться зміни до договору оренди.
І тоді багатоповерхівку вони побудувати не можуть. Технічні умови не дозволяють.
Благоустрій має.
Да, благоустрій роблять.
Це розроблений проект уже на підставі договору оренди.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Є чим це проти компромісу.
Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Інших зауважень не було. Шановні колеги, інших зауважень по проекту рішень не було в комісії. Тому на сесії буде ставитись питання виключно третього питання, яке не підтримала комісія, не підтримала погоджувальна рада, але все одно буде ставитись, як звучить в проєкті рішення. Прошу підтримати е, проєкт рішення в цілому.
Так і зачитали. В цілому. Так і зачитали.
Да.
Я маю наголосити, Леонід Володимирович.
Я, я понял, що ви два рази повторилися, я ж не прекрасно понимаю.
Да. Да. Про поновлення договорів оренди земельних ділянок, укладення новий строк договору оренди. Пункт один два стосовно нової Акрополь. Комісія не підтримала. Рекомендовано управлінню інспекції та контролю на погоджувальну раду підготувати та надати інформацію щодо дотримання товариством правил благоустрою території. Є інформація, Олег Михайлович?
Є інформація, е, такі зауваження, вільний
Ви можете собі це взяти. Ну, да, людям
Ми
Ігор Васильович,
доступ.
показати.
нам, нам потрібно матеріали земельні.
сфотографували це. І ще раз перепрошую.
Є інформація, вільний доступ на територію через дірку в паркані.
Ага.
Це єдине зауваження.
Через дірку?
А як?
Да. Містобудівні були взяті, дозвіл на початок будівельних робіт у них був отриманий, і через чотири дні почалось повномасштабне вторгнення, цим вони пояснюють, що вони не розпочали будівництво. Борги, які були, всі сплатили, переплата дев'ять тисяч.
Ну, яке питання було? Дана земельна ділянка виставлялась на аукціон. Отримані містобудівні умови, отримані технічні умови, але будівництво не, не розпочинає. Дана земельна ділянка знаходиться в центрі. Була заборгованість за орендну плату.
Так, платили.
Ми зробили, зробили зауваження, заборгованість погасили. Не здавали звітність податкову, зробили зауваження, подали звітність. Ну, зараз питання виключно, яке рішення прийме сесія міської ради.
Там зауваження по терміну ще було на комісії.
По терміну?
Ну, десять років вони просять, на п'ять.
А, ну, які пропозиції? Тобто я ставлю знову пункт один два, як звучить в проєкті рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Приймаємо одноголосно. Пункт один чотири. Комісія рекомендує стосовно громадянина Дубового встановити термін на один рік. Є пропозиція підтримати комісію. Одноголосно. Інших зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в місті Бровари Броварського району. Пункт три. Гавенка комісія знову не підтримала. За один, утримався шість. Рекомендую поставити на голосування, як звучить в проєкті рішення. Прошу голосувати. Хто проти, утримався? Один утримався. Рішення приймається. Є пропозиція в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Приймається. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв. Комісія навіть не прийняла його за основу.
Шановні колеги, в чому, в чому є е, ну, є просто ризики прийняття відповідного рішення? У людей є е, виписані розпорядження. Номера розпоряджень написані ручкою. Е, інститут, в який ми робили запит, надав нам карту розпайовки без зазначення
Ну, не буде розпорядження,
Кому конкретно?
да, кому, кому конкретно.
тільки розпайовка.
І тут е, в чому є питання щодо встановлення меж. Тобто це е, потрібно на полі встановити межі земельних ділянок, так я розумію,
На здійснити винос натуру.
і здійснити винос в натуру.
Згідно сертифікату.
Да, в мене, ну, сертифікат. У мене там є, є ряд своїх е, бачень в тому, що е, можливий, можливий варіант, е, можливий варіант, що е, на цих ділянках завтра з'являться нові власники.
Ну, до цієї ж пори, вибачаюсь, не з'явилися.
Так.
Я вибачаю.
Да, да, будь ласка.
І вже скільки рік, як я сім місяців, як подала документи, за цей період не з'явилися і до цього часу.
Так.
Теж ніхто не звертався. І право я маю на оформлення.
Розумієте, у нас немає первинних, жодного первинного документу. Є розпорядження, яке написано рукою.
Ну я ж його не писала, це розпорядження.
Я розумію, Леонід Володимирович.
Але ж я право маю на, на оформлення.
Так, я вважаю, я вважаю, що все-таки наша позиція, ну, на той час, якщо ви знаєте, мене теж, як коли брав там оренду паїв в Олександрі, теж вони виписувалися, сертифікат виписувався від руки. Тобто на той час, коли виписувалися паї, вони дійсно виписувалися там номера від руки. Це, це нормально. Наша позиція, якщо людина звертається і інших звернень немає, надати. Якщо така і буде теоретичний варіант, що з'явиться інший власник, вони вирішать самостійно в судовому порядку, хто дійсно першочергово власник. Це вони самі особисто, два власники, якщо появиться другий, вияснять, вияснять ці відносини в судовому порядку. Наша задача, як депутатів, до нас звернулися, інших заяв немає, ми повинні підтримати людину.
Леонід Володимирович, я просто розповідаю ризики, які е, озвучували члени комісії.
А якщо це ні?
Це, це не, не, не мої питання. У нас, на жаль, немає, ми надіялися отримати в інституті відповідні е, первинні документи.
Може, це взагалі людина.
І в архівах, і в, і в інституті ми давали запити кругом.
Да, він, да, в архівах немає. В інституті прийшла відповідь, що е, карту розпайовки просто надали. Це те, що в них є. Які пропозиції? Ну, я просто зачитую, що комісія навіть за основу його не прийме.
Але ж вони говорять про те, що якщо буде через суд, то тоді вони дадуть згоду. Я не хочу судитися.
Ну, правильно,
А чого?
Хто мені дасть кошти на суд?
розміщення першокласу на
Ні, ну,
Який предмет пошуку?
я хочу використати право.
Ні, ми кажемо про те, що якщо
Предмет позову, якщо ми відмовимо.
Так.
з'явиться.
Ні,
Про скасування нашого
Буде приймати.
якщо я, тоді це вирішиться
рішення. Ну, а далі суд вже їм не встановить конкретику розподілу земельних ділянок,
Ну, на, на даний момент у нас немає.
Суд же не да, він скаже розгляньте, суд скаже розгляньте, а не скаже, що це
і ми прийдемо знову в цю саму ситуацію.
Ну так, да, якщо ми відмовимо, то суд зазначить, що
є учасник.
Ну, тому я вважаю, що треба
зобов'язаний міської ради.
Може
просто
Але це
розгляньте, а може й не розгляньте.
Да.
колегіальний орган, тому рішення в результаті теж не буде.
Конечно.
Ми обговорювали на земельній комісії теж, я згоден з Леонідом і теж точно так же цю позицію підтримував, скажімо.
Ні, це пафос.
Сертифікати є, спадщина оформлена.
Але ж голосували депутати за окремо.
Пропозиція залишити, як звучить проект рішення, так?
Да.
Да?
Да.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про підготовку лотів до проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельних ділянок в місті Бровари. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання згоди на прийняття земельної ділянки до комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження договорів, укладених міським головою від імені Броварської міської ради Броварського району Київської області з питань продажу земельних ділянок та надання земельних ділянок в користування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Так, є додаткові проекти рішення. Вони розглядались на комісіях про внесення змін до програми фінансова підтримка комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять шосте роки. Комунальна та бюджетна комісія підтримали проект рішення, рекомендували включити до основного порядку денного. Нема заперечень?
Немає.
Прошу е, проголосувати і включити до, підтримати проект рішення, включити до порядку денного. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів не голосує два рішення.
Один не голосував. Рішення підтримано. Про внесення змін до програми капітального ремонту, капітального ремонту, модернізації та утримання ліфтів у житлових будинках на території Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять четверте роки. Зауважень не було, є пропозиція. Е, комунальна комісія та бюджетна підтримали проект рішення, рекомендували включити до порядку денного.
Збираємо.
Да, так.
Є пропозиція включити до порядку денного, підтримати проект рішення. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів. Не голосує.
Один не голосував. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік.
Ще не дійде.
Регламентна та бюджетна комісія підтримали проект рішення та рекомендували включити до порядку денного. Є пропозиція підтримати включення до порядку денного і підтримати проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався одноголосно.
І повернути П Д Ф О.
Про закріплення майна на праві господарського відання за комунальним підприємством Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Тепловоденергія». Комунальна комісія підтримала проект рішення, рекомендувала включити до порядку денного. Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Про утворення комунального закладу Броварської міської ради Броварського району Київської області Броварський міський центр підготовки населення до національного супротиву. Регламентна та бюджетна комісія підтримали проект рішення, рекомендували включити до порядку денного.
Комунальне підприємство міської
Є пропозиція включити до порядку денного і підтримати проект рішення. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про добровільне дострокове складання депутатських повноважень депутата Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання Мутила Вадима Анатолійовича. Регламентна, комунальна і бюджетна підтримали проект рішення, рекомендували включити до порядку денного, підтримати даний проект рішення.
Вадим Анатолій завтра буде на сесії.
Добре, дякую. Є пропозиція підтримати включення і підтримати проект рішення. Прошу голосувати.
Ні, Вадика не відпускає.
Один не голосував, конфлікт інтересів. Про внесення змін до програми фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади на відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на двадцять другий — двадцять шостий роки.
Чув все тут. Я
Бюджетна комісія підтримала проект рішення, рекомендувала включити до порядку денного. Є пропозиція включити до порядку денного і підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за